Когенераційну установку на території медичного містечка, а це 5 закладів охорони здоров'я, в Ужгороді планують запустити до початку опалювального сезону. Про це розповів директор товариства Right Power Energy Україна Ростислав Кушлик.
Ця установка споживає газ і виробляє електроенергію. По своїй потужності вона може виробити 470 кВт в годину. Потужності цієї вистачає практично повністю для забезпечення роботи лікарняного містечка.
Ми зробили заявку на проведення гідротехнічних випробувань мереж і технічного обслуговування котелень. В принципі, як кожного року, воно буде завершено до кінця вересня, щоб в залежності від розпорядження міського голови ми розпочали в жовтні, зазвичай це 15 жовтня плюс-мінус опалювальний сезон.
Із 2017 року медичне містечко опалює твердопаливна котельня, розповів директор товариства енергозбереження Закарпаття В'ячеслав Любас.
Пелета – це з відходів деревообробки, із тирси, стружки виробляється, вона пресується, гранулюється. Використання в середньому від 5 до 7 тонн на добу. Опалюємо 40 тисяч квадратних метрів.
За словами заступника міського голови Ужгорода Івана Заведняка, медичні заклади готові до опалювального сезону на 90%. Підготовку мають завершити до кінця вересня.
Навіть якщо не буде або буде повний блекаут, лікарня буде забезпечена електрикою, що дасть можливість отоплювати воду. Так само за рахунок пелетів буде подаватися тепло, тому лікарня буде забезпечена навіть у крайній необхідності і теплом, і гарячою водою, і електроенергією.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.